Мати-одиначка Анастасія, переселенка з Херсона, зараз проживає в Києві. Дівчина розповіла, не може оформити документи для вторинної соціальної виплати.
Останній раз допомогу я отримала в грудні дві тисячі двадцять першого року. У Святошинському управлінні соцзахисту я надала свої документи. Справу мої внесли в базу даних. Але з часом мені повідомили, що виникла помилка, бо управління соцзахисту не може отримати інформацію з моєї первинної подачі документів, тому що база знаходиться в місті Херсоні, до якого немає доступу. На питання, що мені робити, мені відповіли, що вони не знають. Ви не одна така, та можливо чекати взагалі, поки звільнять Херсон.
За рекомендацією управління соціального захисту ми звернулися до Святошинської районної державної адміністрації у місті Києві. Там відповіли, що повторна соціальна допомога надається на підставі подання заяви і декларації про майновий стан сім'ї і паперової особової справи отримувача допомоги за місцем попередньої реєстрації або за наданням інформації з інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики України, з електронної справи, з баз даних. Переселенець з Херсона Владислав звернувся до інформаційного обчислювального центру щодо отримання виписки.
Нам відповіли, що не можуть надати ніяких даних, бо ця інформація засекречена. Під час розмови повідомили, що на початку війни дійсно були проблеми та не було зв'язку з управлінням соціального захисту міста Херсона, але зараз такої проблеми вже немає.
На прохання херсонця отримати номер телефону Херсонського управління соціального захисту чоловікові відповіли, що ця інформація є засекреченою. Владислав сказав, що намагатиметься й надалі отримати потрібну інформацію від центру. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.